За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це, діти? Пам'ятай, це святий наш Миколай.
Доброго дня вам!
Доброго дня, пані Казка! Як добре, що ти до нас завітала.
Я приходжу до тих, хто вірить у казку. Кожного вечора, коли діти лягають спати, я дарую їм чарівні сни.
А як же ти це робиш, пані Казка?
У мене є дві палички, одна срібна, інша чорна. Срібною я торкаюся до слухняних дітей, і вони бачать весь час чарівні сни, а чорною до неслухнясиків. І цілу ніч вони не бачать жодного сну. Але в ніч, коли святий Миколай приходить на землю, діти міцно-міцно сплять. Дарує Миколай чарівну казку. І я хочу вам, діти, подарувати казочку. Любий ангеле, відправляйся ж ти туди, казку мені розповісти, допоможи.
Гаразд, пані Казко.
В одному місті був магазин іграшок. Цей магазин був не простий, а чарівний. Саме в ніч, коли Миколай сходив на землю, іграшки оживали і мріяли, щоб їх подарували дітям.
Ось і лялька для Софійки, а це зайчик для Марійки. А ось це машинка для Андрійка. Один був собі ведмедик. У нього не було лапки. Недбайливий продавець відірвав її і жбурнув ведмедика далеко-далеко на поличку.